Найдорожча вода в Україні в Мукачеві. З першого лютого, згідно рішення виконавчого комітету у місті над Латорицею, міська рада встановила новий тариф – п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят дев'ять копійок за метр кубічний. Сьогодні на черговій сесії міської ради депутати зібрались, аби переглянути це рішення, але його, як і інші півсотні питань порядку денного, так і не розглянули. Відразу після відкриття пленарного засідання мукачівський міський голова Андрій Балога оголосив перерву на невизначений час.
Я оголошую перерву. Відповідно, буде буде попереджено попередньо, коли ми продовжимо сесію. Я впевнений, що всі напрацюють відповідне рішення, щоб і населення було принаймні задоволене, і щоб функціонувала так само міська рада.
Усе через наболіле питання водопостачання, вважають міські обранці. Саме на цій сесії депутати мали розглянути петицію, яка з'явилась сьомого лютого на сайті Мукачівської міської ради з вимогою скасувати підвищення тарифу на послуги водопостачання та водовідведення, яка вже за декілька днів набрала необхідну кількість голосів для її розгляду.
І умовою більшості депутатів, а це е, п'яти фракцій, було розгляд лише цього одного питання, і воно мало стояти на порядку денному першим питанням. Першим питанням, тому що це питання збурило громаду міста Мукачева, і люди вимагають скасувати тарифи, які є самими більшими в Україні і які не на часі, тому що зараз війна. Ну, я так рахую, що мер зрозумів, що це не в його користь, і прийняв таке рішення.
Залучившись підтримкою громади, депутати від фракції «За майбутнє», «Рідне Закарпаття», ка ем ка ес, «Слуги народу» та «Європейської солідарності» були готові вчергове проголосувати за скасування підвищення тарифів, але через рішення міського голови сесія так і не відбулась.
Сьогодні з колегами-депутатами ми зібралися на сесію, щоб розглянути саме наболіле питання нашої громади – це скасування тарифа в місті Мукачеві, яке є одним з найбільших в Україні. І ми хотіли виносити це питання першим для голосування. Міський голова не побажав дане питання навіть розглядати. В даній ситуації, яка є в Україні, він взагалі не є раціональний. І це рішення виконкому є ганебним, ми вважаємо, для, для нашої громади.
Нагадаємо, на минулій сесії забракло одного голосу, аби рішення виконкому про відсутність необґрунтованих тарифів скасували. Тоді за це питання не проголосували саме представники фракції Андрія Балоги та їх політичні друзі у міській раді з «Батьківщини».
Ми готові були приймати з цього приводу рішення, таке ж, яке ми виносили минулого разу.
Тому що минулий раз на сесії виносилося за нашою ініціативою проект рішення про скасування збільшеного тарифу. Наша думка не змінилася, ми хотіли так само голосувати, але ну, міський голова не готовий був проводити сесію.
Мукачівці не згідні з новим тарифом, більше того, вважають його необ'єктивним та непідйомним.
Ой, то то не, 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 вообще нереально. Двоє маленьких діточок, то нікуди і покупати, і постирати. То дуже-дуже нереально.
Треба менші тарифи, зарплата то не росте.
То, що є цілодобово вода, це приємно, що постаралися. Но ціни пенсіонерам, то здохнути можна, я чесно кажу.
Ставлюся так, що ніяк. З тої пенсії що заплатиш? Не хватає й так платити, скільки люди довжні гроші.
Високі тарифи. Ну то ж вважайте у два рази. Ну, якщо вже піднімати, то якось адекватно.
Попри повноважність сесії, на якій був присутній тридцять один депутат, питання водопостачання, які інші п'ятдесят не розглянули. Коли відбудеться наступне зібрання, наразі невідомо. А поки мукачівці й далі мають користуватися золотою водою із захмарними тарифами.